Спаси Господи, браті і сестри, всіх за молитви. Будемо збиратися чим частіше на домашню молитву, на молитву спільну в цьому місці. Ми, хоча і стоїмо за стінами лаври, але душою, серцем ми перебуваємо в лаврі, і преподобні Печерські чують наші молитви. Молитвою стоїть світ. Аби не було молитви, не було тих тайних праведників, які моляться, які орошають своє обличчя сльозами, то, можливо, цей світ був би переповнений гріхами і вже б давно пав би. Але тайно моляться люди, і ми з вами молимося вдома, разом збираємося в храмі для участі в богослужінні. І ось сьогодні зібралися разом, щоб іспросити Бога милості, щоб Господь зберіг нам найціннішу перлину, яку ми маємо в нашій землі, це нашу православну віру, щоб зберіг нашу православну державу, послав такий багатоочікуваний, довгоочікуваний мир нашій українській землі. Молимося, щоб Господь вразумив всіх тих, хто чинить супротив Богу, православній вірі, українській православній вірі. Молимося о їх вразумленні, молимося і за себе, щоб Господь дав нам любов в серце, дав нам не осуджувати їх за їхні дії. І розуміємо, що не вони це роблять, а це Господь попускає нам за наші гріхи. Вина не в них, не в тому, що вони прийшли до таких висновків чи з інших якихось причин ось чинять такі речі. Господь попустив. І тому вину треба шукати не в них, а в нас самих. Покаялася Ніневія і врятувалися ніневітяні. Покаємося і ми, будемо навколішках молитися до нашої покровительниці, до нашої Матері, Небесної Цариці. Господь простить нам, Господь помилує і збереже нам найцінніше заради нас. Не будемо молитися, не будемо каятись, будемо думати, що якось воно без нас це все обійдеться. Без нас не обійдеться. Прийде суд Господній, і кожен буде давати відповідь за свої дії. Тому найбільш благоприятного періоду для молитви, ніж Великий піст, немає в житті православного християнина. Будемо зараз максимально концентрувати всі свої духовні сили і молитися за мир на землі. І найголовніше, щоб Господь прийняв всі наші душі до себе після смерті. Храни всіх Господь. Спасибо.